Артишок в Австралії, Південній Америці і навіть в Криму росте як бур'ян, а в Європі це корисний і дуже смачний овоч. У нас в Україні він ще й рідкісний. Зареєстровано всього п'ять сортів. Тих, хто вирощує і їсть артишоки, називають гурманами. Опис і умови вирощування. Артишок з того ж сімейства айстрових, що і будяк, тому не дивно схожість їх листя і квітів. Батьківщина артишоку Середземномор'ї і Канарські острови. Рослина любить сухий і теплий клімат, термін вегетації в залежності від сорту сто двадцять і навіть двісті десять днів, тому часто дивину вирощують як дворічну культуру. Але якщо купити відносно скоростиглий сорт і посіяти на розсаду, то урожай можна буде збирати вже в поточному році. Артишоки вирощують на півдні, Підмосков'ї і в Поліссі, наявні в держреєстрі і масовому продажі сорти районовані для всіх регіонів, пишні і високі кущі. Завдяки великим і ажурним листям мають дуже декоративний вигляд. Городники цінують цю рослину за красу, а якщо вдається зібрати плоди, то культура отримує на ділянках постійну прописку. У їжу вживають не розпустившися бутони, що складаються з м'ясистих пелюсток і соковитої серцевини, у смаку вгадуються горіхові і грибні нотки. Деякі садівники називають артишоки альтернативою спаржі, головки відварюють і вживають як самостійне страви, маринують, їдять сирими, додають в салати, піцу, пасту. За спостереженнями наших туристів, в Барселоні збираються чоловічі компанії, як в Україні, на пиво з раками, щоб поласувати артишоками, розбирають відварені кошики на пелюстки лусочки, умочують їх підстави в гострий соус і з'їдають. Відео. Дегустація відварених артишоків, вирішуємо, садити чи ні. Сорти артишоків, хоч в Україні офіційно зареєстровані всього п'ять сортів, всі вони створені різними агрофірмами, мають деякі відмінності, є навіть гібрид з Італії, який вирощується у себе на батьківщині в промислових масштабах. У всіх в їжу використовують внутрішню частину, денце суцвіття і соковиті підстави лусочок в свіжому, відварному і консервованому вигляді. Урожайність приблизно однакова один кома п'ять кілограма два. При багаторічному вирощуванні в теплих регіонах на другий рік вона буде вище. Артишоки – це рослини відкритого ґрунту. Артист – патентовласник сорту Семко Юніор. Висота куща сто п'ятдесят сантиметрів. Квітки лілові, листя обрамлені довгими шипами. Від появи сходів до господарської придатності проходить сто двадцять — сто тридцять днів, кошики середніх розмірів кулясті. Гурман за збереження сорту відповідають відразу дві фірми – Євронасіння і Українське насіння. Кущ гурмана відрізняється від артиста більш компактними розмірами, висота сто двадцять — сто п'ятдесят сантиметрів. Листя спрямовані вертикально, мають сріблястий відтінок, діаметр плоду вісімдесят сантиметрів, кулястий, важить сімдесят — дев'яносто. В умовах помірного клімату цей артишок можна вирощувати як багаторічну культуру. Карчофлоре – той самий гість Італії, занесений до українського реєстру рослин у дві тисячі вісімнадцятому році, хоч він і допущений до вирощування у всіх регіонах, але приручити його легше жителям півдня. Термін дозрівання карчофлори – двісті десять днів, при цьому в умовах помірного клімату, який переважає на більшій частині, його потрібно вирощувати в однорічній культурі або щоосені викопувати коріння і зберігати до весни в підвалі. Ніяких особливих відмінностей від українських артиста і гурман він не має, хіба що кущ вище і листя крупніше. А якраз зелень артишоку і використовується в промислових цілях для отримання біомаси та екстракту. Кошики середнього розміру, округлі, приквітки фіолетові з зеленими смужками. У держреєстрі нічого не написано про шипи на листках, можливо, їх немає. Красунь – це теж багаторічний, але теплолюбний артишок родом з Києва, селища Внисок. У середній смузі та Поліссі можна вирощувати тільки в однорічній культурі. Висота куща дев'яносто — сто десять, термін дозрівання сто шістдесят — сто шістдесят п'ять днів, листя сіро-зелені, опушені знизу і озброєні дрібними шипами по краях, кошики великі, сімдесят — сто двадцять, на однорічній рослині їх буде чотири-шість, на дворічному десять-дванадцять. Султан артишок від фірми «Пошук» вирощується в нашій країні з початку двотисячних, він теж погано переносить зими, обробляється в однорічній культурі. Термін дозрівання сто двадцять — сто тридцять днів, кущ високий. До два м. Кожен лист досягає в довжину п'ятдесят сантиметрів, кошики великі, десять сантиметрів, діаметр квітки, що розпустилася, до двадцять п'ять сантиметрів. Всі артишоки хороші медоноси залучають на ділянку багато бджіл і джмелів. Посів артишоків, як вже ясно з описів сортів, артишоки треба вирощувати через розсаду. Чим раніше ви посієте насіння, тим ближче термін першої дегустації. Якщо не будете використовувати підсвічування, то сіяти потрібно так, щоб сходи з'явилися до двадцятого лютого, коли день вже подовжується до десяти годин і більше. Крайній термін посіву для сортів з терміном дозрівання сто двадцять — сто тридцять днів, кінець березня. Врахуйте, що теплолюбні артишоки гинуть при перших же весняних або осінніх заморозках один. двадцять. Щодо передпосівної підготовки думки виробників розходяться, наприклад, біотехніка на пакетах з насінням рекомендує просто сіяти в землю, а російський город дає інструкцію замочити насіння на п'ять-шість днів, при цьому температура повинна триматися на рівні двадцять до двадцять п'ять, набряклі насіння стратифікувати два-три дні при нуль, двадцять посіяти і вирощувати при температурі п'ятнадцять двадцять.
Городники-випробувачі розповідають, що висівали і без стратифікації, навіть сухим насінням, сходи все одно з'являються. Насіння артишоків досить великі, якщо не хочете стратифікувати, то потримайте два-три години в стимуляторах соку алоe, розчині епін і замочіть до появи паростків, тоді сходи з'являться швидше. Глибина закладення два-три сантиметри ґрунт, потрібна звичайнісінька універсальний ґрунт з магазину або ваша заготовлена з осені. Догляд за артишоками на підвіконні такий же, як за будь-розсадою. Поливи в міру підсихання верхнього шару землі, пересадка в тару побільше, коли колишня стане тісною, підгодівлі раз в десять-чотирнадцять днів добривами з переважанням азоту. Є особливість, артишоки ростуть розеткою, тобто в центрі розсадного кущика є точка росту, не засинайте її землею і не заливайте водою. Висадка артишоків на ділянку і вирощування. Культура любить тепло і пухкий ґрунт. Місце вибирайте сонячне з південного боку паркану або будівлі. Враховуйте габарити куща, його високу декоративність, але не забувайте про колючках. Землю заправте перегноєм шість вісім км два і деревною золою нуль п'ять лм два або комплексним добривом нітромофоска один лм два. До посадки приступайте, коли мине загроза заморозків. За тиждень починайте загартовувати розсаду, поступово привчаючи до умов на вулиці. Схема посадки. Згідно з інструкціями на пакетиках насіння, для вітчизняних сортів сім нуль сім нуль для італійського гібрида карчофори один два нуль один два нуль не заглубляйте рослини. Подальший догляд полягає в основному в поливах, особливо в перший тиждень. Поки кущики приживаються, тримайте ґрунт вологим і пухким. У багатьох городників артишоки ростуть без особливого догляду, адже вони в природних умовах є бур'янами. Після висадки не варто годувати настоями гною по сліду кропиви і азотними добривами. Органіка і хімічний азот стимулюють зростання бадилля, кущ буде жирувати і не зацвіте. Один-два рази на місяць внесіть готові комплексні суміші для овочів фертика, чистий аркуш, агрікола флорізел. Дивіться склад калію, в них повинно бути більше, ніж азоту. Першу підгодівлю дайте через два тижні після висадки, наступні через кожні два-три тижні, коли збирати кошики. Бутони артишоків можна зрізати для їжі, коли вони досягнуть розмірів курячого яйця. Великі кошики збирайте не пізніше фази, коли починають відгинатися верхні лусики. Нижні і середні повинні бути ще притиснутими. Чим пізніше ви зріжете, тим менше залишиться їстівної частини. У готових до розкриття бутонів вся внутрішня частина заповнена неїстівними волокнами.
Зовнішні лусочки стають жорсткими. Відео – артишоки на різних стадіях дозрівання, приготування делікатесу, як влаштувати артишокам зимівлю, якщо восени ви не хочете прощатися зі своїми красенями артишоками, то поступите наступним чином. Після першого заморозка обріжте пошкоджені верхівки, дочекайтеся періоду, коли вдень температура буде стабільно триматися на рівні п'ять сім, обріжте всі стрілки і стебла, залишивши тільки нижнє листя. Укрийте кущі хмизом, гілками малини, ялиновим гіллям і іншими матеріалами, які добре пропускають повітря. Коли вдень температура вже не буде підніматися вище нуль ц. Засипте укриття опалим листям або укрийте агроволокном, складеним в чотири і більше шарів, але і таке укриття може не врятувати, якщо взимку бувають відлиги, сніговий покрив невеликий, а морози сильні. Спробуйте зберегти кореневище по-іншому, з приходом холодів обріжте і викопайте кущі, обтрусіть землю з коренів, посадіть артишоки в горщики або ящики, наповнені вологим піском, зберігайте в підвалі або погребі при температурі близькій до нуль. У квітні дістаньте і перенесіть на вікно, парник або теплицю, висаджуйте, коли пройдуть весняні заморозки. Відгуки городників. одинадцятого вересня артишок Султан, з'являються нові квітконоси, тільки чомусь забарвлення бордова, а листя у різних кущів із колючками і без, хоча сорт один, забула написати, що попелиця побувала на рослині в серпні, так що не обійшлося, а кущі потужні виростають красиві, Беладжа Горчизахт. Хорюм Пригозрюв Євтопіц чотири п'ять нуль три старт один п'ять. У мене одного разу артишоки виросли розміром майже з пальму, але суцвіття не дали, так і росли, красиво було. Якщо досягнете успіху, не пошкодуєте. Мені артишок відварювати як спаржу на смак дуже сподобався мандрагорахц. Форюмгою серютреац один вісім чотири вісім п'ять. Вам артишоки в гастрономічних цілях. Значить, вам потрібні бутони. Артишок цвіте в рамках одного сезону, значить, досить домогтися цвітіння, з'їсти, що хочеться, і можна викинути рослина. Це виходить небагатолітнє вирощування багаторічної рослини. Якщо рослина сильно шкода, то доведеться викопати його, зберігати, потім навесні знову висаджувати. Там головне, щоб для артішоків було сильно родюча земля, тоді бутонів багато. Шазандрахт. Хорюмскобан Рюф один п'ять шість дев'ять, артішок чотири нуль шість один нуль дев'ять вісім. Артишоки незвичайна для українців культура. Крім новизни, вона приваблює красою і можливістю спробувати заморський делікатес. Через тривалий вегетаційний період вирощувати рослини потрібно через розсаду. При бажанні можна спробувати освоїти багаторічну агротехніку.